Протягом місяця Ужгород перетвориться на музичну столицю України. З четвертого по двадцять п'яте травня у місті відбудеться благодійний фестиваль класичної музики «CON-TEMP TRIO and DRUZI». Заплановано п'ять концертів на чотирьох локаціях за участі провідних колективів та виконавців Закарпаття. Вхід на концерти безкоштовний, наголошують організатори фестивалю – артистки обласної філармонії Агнеса Бачинська, Діана Гавата та Катерина Гажо, відомі як учасниці «CON-TEMP TRIO». Відкриття фестивалю відбудеться четвертого травня в галереї Ілько.
Це буде наш концерт, концерт «CON-TEMP TRIO». До речі, в цьому концерті прозвучить соната, твір написаний для нашого складу, для нашого тріо. Це подарунок від сучасного українського композитора Олександра Гоноболіна. Так що ми маємо за честь, так як першовідкривачі, зіграти таку шикарну музику.
Наступні концерти відбудуться у художньому музеї імені Йосипа Бокшая, Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі та Римо-католицькому костелі Святого Георгія. Мета фестивалю – зробити класичну музику доступною для всіх. На відвідувачів чекає унікальна атмосфера, живе виконання світових та українських перлин.
Всі п'ять концертів будуть мати унікальну свою ідею, свою унікальну атмосферу. Це буде тільки класична музика, але е, в різних її інтерпретаціях. Напевно, кожен із ужгородців буде мати можливість дістати величезну порцію натхнення, тому що музика – це є наше натхнення, яке ми, з яким ми поділимося із слухачами.
Фестиваль проводиться за підтримки німецького благодійного фонду джі ві ел.
Ми з нашим тріом організували такий, так, такий фестиваль, який складається з п'ятьох концертів. Будуть запрошені професійні музиканти, чудові музиканти. І це все безкоштовно, абсолютно безкоштовно у підтримки цього благодійного фонду. Ми чекаємо на людей, ми чекаємо на гостей міста, не тільки Ужгороду, але цілого Закарпаття.
Усі концерти відбуватимуться у неділю о вісімнадцятій та дев'ятнадцятій нуль нуль. Слідкуйте за афішами фестивалю.